Триває інформаційний понеділок на дніпро ТВ. В студії Дмитро Херлов. Вітаю. У середмісті Кам'янського посеред вулиці згоріла автівка. Вона зайнялась під час зупинки. Полум'я охопило кузов машини і поширилось на салон. На місце прибули надзвичайники і ліквідували займання. Загиблих та травмованих внаслідок події немає. У багатоповерхівці на набережній Перемоги, куди чотирнадцятого січня росіяни поцілили ракетою Х двадцять два, завершили черговий етап відбудови. Встановили нові вікна, зробили укоси. Весь цей час комунальники активно працювали, аби забезпечити максимально комфортні умови для жителів. Черговий по місту Владислав Грицай перевірив хід робіт з відновлення ліфтового обладнання в одному з під'їздів. За роботами спостерігала і наша знімальна група.
У будинку на житловому масиві «Перемога», що постраждав від ракетного обстрілу, замінюють пошкоджений ліфт на новий. Встановлюють обладнання від провідних виробників Туреччини та Італії.
Після взриву в цьому будинку відірвало всі направляючі та закладні деталі і повиривало усі портали дверей в ліфті, і ліфт цей вийшов з ладу, його більш невозможно було експлуатувати. Виконуються зараз роботи з монтажу цього ліфту. Тобто вже були встановлені двигун, установлена станція керування, установлені всі портали дверей. Далі ми побачимо, ці двері будуть обшиті і буде красивий новий ліфт в цьому будинку.
Окрім ліфта, відремонтували ще й машинне приміщення.
На даному об'єкті була встановлена сучасна електронна станція турецького виробництва з частотним перетворювачем, що в свою чергу робить рух більш плавним та економічним по електроспоживанню. Нову лебідку італійського виробництва, більш потужну, компактну і надійну. Все це разом робить рух у ліфті більш комфортним.
Новий ліфт рухається майже безшумно та швидко. Більше того, збільшилась його пасажиромісткість.
У продовженні своєї перевірки черговий по місту Владислав Грицай завітав на вулицю Героїв Крут, адже мешканці сьомого будинку на особистому прийомі міського голови Дніпра Бориса Філатова звернулись по допомогу у ремонті покрівлі. Докладно про ці роботи дізнавались мої колеги.
Стара покрівля будинку на вулиці Героїв Крут протікала не один рік. Більше того, виконана вона була з шиферу, який вважається екологічно небезпечним матеріалом.
Звернулись мешканці цього будинку, це Героїв Крут сім, з тим, що ця покрівля протікає. Значить, вона багато років не замінювалася і треба було її замінити. Тому ми е, е, наразі виконуємо заміну шиферної покрівлі на, на металеву.
Це дасть змогу цій к- покрівлі багато-багато років е, не протікати та жити людям в більш комфорті, чим були.
Роботи проводять згідно сучасних норм якості, також виконують теплоізоляцію та гідробар'єр.
Перед началом всех работ надо сделать демонтаж старой кровли, э, спустить мусор, вывести его. Потом э, ремонтируется обрешетка, делается гидропароизоляция и, и укладается новое, новое железо. Будет обрабатываться огнебиозащитой э, э, от пожара, от э, вредителей, чтобы никакие на- насекомые не могли его повредить, ну и пожар, соответственно, тоже.
Комунальники запевняють, нова покрівля надійно слугуватиме не менше п'ятдесяти років.
В останні тижні в Україні спостерігалось різке зростання ціни на цибулю. Вона становить близько п'ятдесяти гривень за кілограм. Є припущення, що її вартість найближчим часом може зрости до двохсот. Прогноз агроексперта з цього приводу дивіться далі. В останні тижні в Україні як у торговельних мережах, так і на ринках спостерігався різкий ріст ціни на ріпчасту цибулю. Зараз вона становить близько п'ятдесяти гривень за кілограм. Разом із тим, у деяких ЗМІ була поширена інформація, що вартість продукту найближчим часом може зрости до двох сотень гривень за кілограм. Експерт з агроринку Олександр Хорев спростовує ці чутки, хоча відзначає, що певний дефіцит на цибулю є.
Відразу хочу прокоментувати ціну про двісті кілограм. Це трохи завищена, і вона завищена не експертами, а ЗМІ. двісті гривень – це на сьогодні немає ніяких підстав казати про такі цифри, але ціни на цибулю дійсно в Україні наразі є рекордними за всю історію незалежності України. І для цього є чіткі підстави. Після початку військової агресії Росії проти України і окупації значних територій нашої держави відійшло мінімум, за нашими оцінками, тридцять п'ять відсотків усього комерційного виробництва цибулі, а це дуже значна частина.
Дефіцит на цибулю можна покрити за рахунок імпорту із країн зарубіжжя. Виправдовували збройну агресію Росії. Мешканців Дніпропетровщини судитимуть за колабораціонізм. Дніпрянин поширював у забороненій соцмережі контент, який заперечував тимчасову окупацію частини території України та виправдовував дії агресора. Також мешканець Новомосковського району у соцмережі публікував відеоматеріали з антиукраїнськими наративами. Під час обшуків вилучено мобільний телефон та комп'ютерну техніку з доказами протиправної діяльності.
І до міжнародних новин. Австрія автоматично продовжила дію посвідчень шукачам притулку з України, повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції. Також подовжено умови послуги безкоштовного проїзду потягом Польща-Німеччина. Йдеться про потяг Перемишль-Ганновер. Аби отримати пільговий квиток, треба лише пред'явити паспорт громадянина України. Крім того, у Польщі запрацював ще один паспортний сервіс для українців. У Вроцлаві у тестовому режимі розпочинає роботу стаціонарний центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс». До того ж, Республіка Польща скасовує спрощене ввезення тварин з України. Нині до списку документів на тварину додалися сертифікат здоров'я та письмова декларація, яка підтвердить, що ввезення чотирилапого не є комерційним, а також результати тестування рівня антитіл проти сказу. Сапери Збройних сил України передали артефакти, які знайшли під час розмінування Харківщини, до Дніпровського історичного музею. Відомо, що вони увійдуть до збірки «Археологія» в колекції музею. Які саме знахідки отримав музей Дмитра Яворницького, наші журналісти розкажуть у наступних випусках новин. Як не стати жертвою угону? З початку дві тисячі двадцять третього року у Дніпрі викрали тринадцять автомобілів. У порівнянні з минулими роками кількість не зросла. Втім, зараз власникам автівок варто бути пильними, адже зловмисники активізуються саме під час комендантської години. Як захистити свій автомобіль, у матеріалі Валерії Девятко далі.
Дмитро Зайцев за кермом вже понад тридцять п'ять років. За ці роки автівку чоловіка ошукували двічі.
Это просто разбили боковое стекло э, молотком и украли магнитолу. Это было очень давно. А более м, квалифицированный случай, это было э, отогнули рамку двери, э, то ли монтажной лопаткой, то ли пневматической подушечкой маленькой. Отгибается рамка двери, и с помощью специального крючка либо э, петли э, поднимается фишечка замка. Дверь открывается, и из машины достаются интересные вещи.
Після неприємних знахідок серйозно попіклувався про охорону власного майна.
Прежде всего, рекомендую машину хранить на э, автостоянке, э, платной парковке, в гараже, то есть в месте, где есть видеорегистрация или охрана. Это значительно ухудшит работу угонщиков, хотя гарантии стопроцентной, конечно, нет.
Сергій, власник одного з міських С Т О, з автоугонами під час своєї роботи не стикався. Втім, легко може розпізнати крадений автомобіль.
В принципе, есть даже приложение, по которому можно определить, машина в угоне или нет. Я там вбиваю для э, именно запчасть найти какую-нибудь, ВИН-код машины, и автоматически мне подтягивает туда данные про это авто. Ну и п- показано, числится ли в угоне, нет, какие на нем есть задолженности, штрафы и все остальное.
Фахівці радять не лише використовувати автостоянки з охороною, але й обов'язково встановлювати сигналізацію.
Для приема сигнализации у тебя с- связывается пульт вместе с машиной через эту антенну. Ну, здесь конкретно стоит своя, родная, э, которая идет с завода. А так в основном ставят такие, которые хотят люди. Все зависит от производителя.
Крадіїв найчастіше цікавлять саме деталі автомобілів або цінні речі, які люди залишають у салоні. Захистити свій автомобіль на сто відсотків неможливо, оскільки злочинці вдаються до різних хитрощів.
Все зависит от того, о каких людях мы говорим. Если это дворовые какие-нибудь бан- бандиты, которые просто разбивают стекла, я думаю, там не поможет ничего. Там <laughs> они быстро работают. А если это профессиональные какие-то крадии, то у них есть уже специальный инструмент, знают, откуда залезть, какой подкрылок снять через колесо, зайти, к- подключиться к диагностике.
Рекордний сплеск автоугонів був у минулому році. На сьогодні ситуація покращилась.
З початку року кількість повідомлень про незаконні заволодіння транспортними засобами у Дніпрі в порівнянні з минулим роком не збільшилася. Так, на зараз відкрито тринадцять кримінальних проваджень, дев'ять з них вже розкрито та людям повідомлено про підозру.
За заволодінням чужим автомобілем злочинцям загрожує покарання до дванадцяти років ув'язнення.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Нині усі насосні станції в місті працюють. Проблеми з водопостачанням немає. Наразі комунальники вже працюють за заявками містян щодо очищення засмічень на мережах водовідведення, а також усувають пошкодження на мережах водопостачання. Більшість робіт проводяться без відключення подачі води у будинки дніпрян. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено двадцять чотири звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, транспорту, вуличного освітлення та аварійних дерев. До якнайшвидшого вирішення всіх питань, з якими звертаються містяни, залучені усі служби мерії Дніпра на чолі з мером Борисом Філатовим.
Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За дві доби до поліції Дніпра надійшло дев'ятнадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, вісімдесят вісім про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито вісімнадцять злочинів. І до приємних подій: у місті народилось шістнадцять немовлят, дев'ять дівчаток та сім хлопчиків. Це були всі новини на цю годину. Підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. До зустрічі о чотирнадцятій. На все добре, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!